Десь у районі серпня-вересня на Disney Plus має вийти другий сезон серіалу «Асока». Звісно, жодних суттєвих подробиць про сюжет поки немає, але вже відомо, що між сезонами не буде часового стрибка. Отже, історія почнеться саме там і тоді, де ми востаннє залишили героїв. Асока та Сабін тиняються Перидією, тоді як Езра разом із Герою перебувають у просторі Нової Республіки, де їм протистоятиме Гранд Адмірал Траун та його вірні відьми. Офіційно підтверджена поява Енакіна Скайвокера, і, чесно кажучи, я б дуже здивувалася, якби цього не сталося. Також відомо, що в серіалі з'явиться адмірал Акбар. Після смерті Рея Стівенсона роль Бейлана Скола перейшла до Рорі Маккана, якого багато хто пам'ятає за ролью пса у серіалі «Гра престолів». Цікавий факт. Раніше Маккан мав зіграти Брасо в Андорі, але через травму ноги був змушений перервати зйомки. Тепер же трагічна смерть Рея Стівенсона дозволила акторові усе-таки стати частиною Всесвіту. Під час Star Wars Celebration навесні Дейв Філоні вчергове показав свій концепт-арт, на якому Асока стоїть на руці батька. Саме в тому місці, де ми востаннє бачили Бейлана Скола у фіналі першого сезону. Він підтвердив, що боги Мортісу відіграватимуть важливу роль у новому сезоні. Сподіваюся, що Філоні вдалося покращити свої сценарні навички, історія другого сезону буде зв'язнішою та цікавішою. Потенціал у серіалу, безперечно, є, але чи отримують усі ці масштабні та цікаві ідеї гідне втілення, покаже лише сам сезон.